Ти береш мюслі-бар або йогурт з фітнес-полиці, а через годину знову голодний. Чому? Це ультраоброблена їжа. Ультраоброблені продукти – це не просто їжа з заводу. Це формули з рафінованих інгредієнтів, які майже не зустрічаються в природі. Солодкі пластівці, дієтичні снеки, білкові батончики – це все приклади U P F. Чому вони затягують? Комбінація цукру, жиру й солі викликає дофаміновий феєрверк у мозку. Такі калорії швидко ковзають крізь шлунок, глюкоза різко зростає і так само швидко падає. Мікроелементів і клітковини мало, тож ситість коротка і рука знову тягнеться по перекус. Що відбувається з тілом? Часті цукрові гірки і постійне бажання щось з'їсти. Переїдати стає легше, ростуть тригліцериди, інсулін працює гірше, мікробіом біднішає через нестачу клітковини, а вечірні снеки ламають сон. Як розпізнати U P F? Подивись на склад. Довгий список інгредієнтів – це червоний прапор. Справжня їжа рідко потребує роману з інгредієнтів і не ховається за написами «фітнес» чи «без цукру». Що робити? Збери тарілку за правилом п'ятдесят двадцять п'ять двадцять п'ять, половина овочі, чверть білок, чверть цільні вуглеводи. Заміни солодкі пластівці на вівсянку з ягодами, а ковбасу на індиче філе. Їж сніданок із білком, пий воду і читай етикетки, не обкладинки. Ультраоброблені продукти – це інженерія апетиту. Повернись до простої їжі, і тіло саме зменшить голод. Сьогоднішній кошик зроби трохи справжнішим, і завтра стане легше. Лайкни це відео. Підпишись на канал, до зустрічі в нових фактах.